За часів незалежної України ще жодного року не було. Тому якби то тут зібралися пацієнти, пацієнтські організації, просто небайдужі громадяни, які переживають за те, що через цю бездіяльність уряду пацієнти залишаться без ліків і просто ці траурні процесії, вони, ну, постукаються в багато дома багатьох родин, сімей, і якби то, ну, родичі, батьки будуть хоронити не тільки тих, хто загинули зараз і гинуть там на сході, а ті, що знаходяться тут люди і залежать від цих життєво необхідних препаратів. Тому якби то ми звертаємося до Кабінету міністрів, щоб тендер все-таки закупівля препаратів була проведена по спрощеній процедурі, щоб в переговорах з фармкомпаніями приймали участь пацієнти. В історії України також це було, і пацієнтські організації брали активну участь і добивалися значних результатів. Також ми будемо моніторити все-таки, коли закупляться ці препарати, щоб безпосередньо вони дійшли. Тому що, ну, зараз по деяких нозологіях питання досить таки стоїть тяжко. І, ну, наприклад, я нещодавно був, розмовляв з головним лікарем онкодиспансеру, там всього-навсього два препарати, здається, що залишилося. І така сама складна ситуація зараз з туберкульозом, з ВІЛ-інфекцією, онкогематологією, іншими дитячими нозологіями. Пацієнти, люди, які хворіють цими хворобами, вони зараз залежать, і їхнє життя залежить від цих рішень і від закупівель Міністерства охорони здоров'я і людей, які, ну, керують нашою державою. Я являюсь пацієнтом, Лазаревич Юрій, також у нас є мами.
Наші дітки також
Да, вони також хочуть.
Дуже хвилюємось по цьому приводу, тому що дійсно життя дітей залежить від того, яке рішення приймає наш уряд.
Та ліки фактично зараз взагалі не закуповуються. Коли ми ще лікувалися, суми стають дуже великі, 200-500 тисяч і батькам. Самотужки зібрати такі кошти неможливо. І надія на державу, але держава нічого не робить. Тому просимо, щоб держава все-таки взяла на себе хоча б якусь відповідальність, тому що фактично всі ліки лягали на плечі волонтерів. Я вибачаюсь, бо говорити дуже важко.
Нема за що вибачатися, тому що у нас такий, наверное, стан такий, майже тут половина такий, як у вас.
Я сам виріс сиротою і з 5 вересня 2013 року по червень цього року лікувався в нашій обласній гематології. Пройшов 8 курсів хіміотерапії, один блок опромінення. Зараз мені знову потрібно лягати на лікування. Ті заощадження, які були зібрані, були оставлені уже там, на тих курсах. Зараз знову потрібно лікуватися. За що лікуватися? Я сирота, в мене немає ні родичів, нікого, хто міг би допомогти, хто міг би підтримати. Я скарбниця надії підтримували все лікування. І зараз тільки просимо Кабінет міністрів, просимо нашу владу, просимо тих людей, які прийдуть зараз до влади, щоб вони не забували про нас. Тому що не можна бути посторонь чужого горя, тому що це горе, яке може постукатися до любого в двері. Не будьте байдужими.
Добре, дякую. Зараз до нас вийшли представники влади. Запропонували нам спільно піднятися, долучитися і спільно зробити звернення до Кабінету міністрів. Тому ми зараз декілька представників, ну, пацієнтів, пацієнтських організацій, ну, хто хоче, якби то.